Справа в тому, що коли ми збільшуємо кількість вдохів і видохів, а збільшуємо ми їх в момент стресів, в момент переживань, і дуже часто ж ми переживаємо з приводу того, що, ну, коли потім, да, відмотуємо плівочку назад, то розуміємо, то чи варто було то тих переживань. І от в цей момент у нас дихання стає частішим, да, і яким воно стає поверхневим. І ми і замість двадцяти однієї тисячі шістсот уже там може набігти, як ви там понаписували, тридцять тисяч, а можливо і більше. І це дуже шкідливо, тому що е, насправді, ну, по-перше, шкідливо, бо ми в цей момент дихаємо неповним диханням, і на фізичному рівні ми менше кисню поглинаємо, та, і наші всі органи отримують менше цього, цієї їжі, да, у вигляді кисню. А, а по-друге, ми просто зменшуємо кількість своїх, свого життя, <laughs> років свого життя, тому що згідно йоги на, на життя нам видається певна кількість вдохів і видохів.